то операцію роблять навіть на перших тижнях життя. І таке око називається лініве, амбліопічне, воно не бачить і, на жаль, людина неповноцінна. Вітаю, дорогі глядачі! Мене звати Пархоменко Георгій Якович, я медичний директор мережі офтальмологічних центрів «Новий Зір». Сьогодні ми поговоримо про вроджену катаракту. Катаракта – це змутніння кришталика людини. Кришталик – це природня лінза, вона прозора, і любі змутніння, які в неї з'являються, вони трактуються як катаракта. Встановити діагноз катаракти може тільки досвідчений офтальмолог за допомогою спеціального високотехнологічного обладнання. Обов'язково при цьому треба розширяти зіницю. З вузькою зіницею побачити катаракту дуже важко, якщо тільки вона тотальна і білого кольору, ну це так званий трамвайний діагноз, ми про нього сьогодні не будемо розповідати. Як бачить людина при катаракті? Вона починає гірше бачити. Чіткість предметів зникає, може бути двоїння, важко читати, важко робити звичайні якісь речі, як керувати авто, або працювати за комп'ютером, або ще щось. Вроджена катаракта. Ну, вже з назви ми бачимо, що це катаракта, яка виникає під час вагітності, і вона вже є на момент народження дитини. Цей діагноз може встановити тільки офтальмолог, як я вже казав, при розширенні зіниць, тому обов'язково в перші місяці життя візит до офтальмолога і ретельна діагностика. Якщо катаракта тотальна і повністю погіршує зір або суттєво, то операцію роблять навіть на перших тижнях життя. Як це не дивно звучить, але це правда. Якщо катаракта невелика і дитина розвивається нормально, може читати, грати, бігати, дивитись телевізор, то поспішати з хірургією катаракти не потрібно. Але це дуже таке важливе питання, яке потрібно вирішувати тільки з офтальмологом. Тобто, якщо гострота зору п'ять-шість рядків, таку катаракту можна не оперувати. Якщо менше, потрібно оперувати, не дивлячись на вік. І я вже казав, що це може бути і два тижні, і місяць, і рік, коли є покази. Чому? Тому що якщо своєчасно не прооперувати катаракту, око перестає розвиватися, і після вдалої операції, але запізно, гострота зору не покращується. І таке око називається лініве, амбліопічне, воно не бачить і, на жаль, людина неповноцінна. Ще раз повторюю, наголошую, треба з раннього віку починати візити до офтальмолога. Їх не потрібно робити кожен рік, але на першому році життя, на перших місяцях життя, потім в рік, потім в п'ять, потім в сім років.
Часто запитують, чи потрібен особливий досвід для хірургії дитячої катаракти. Так, особливості лікування дитячої катаракти, їх багато. В першу чергу це рішення, чи її оперувати, чи ні. Розрахунок штучного кришталика, технологічні особливості дитини трохи відрізняються тканини, і тому досвід хірурга повинен бути достатнім для того, щоб виконати цю операцію без ускладнень. Післяопераційне лікування, воно досить специфічне, це призначення додаткових окулярів, засобів оптичної корекції, лікування амбліопії, реабілітаційний період і так далі. Тому в більшості випадків дитячу катаракту оперують хірурги, які мають сертифікат дитячого офтальмолога. Я такий сертифікат маю, дитячих катаракт оперую багато. Чому дитині потрібно додаткове лікування? Тому що, в відмінності від дорослої людини, око дитини росте. І цей рост він потребує кожен момент додаткової оптичної корекції, можливо, призначення контактних лінз, можливо, окулярів, спеціальні вправи, направлені на те, щоб підняти гостроту зору. У дитини реабілітація після видалення вродженої катаракти, вона не закінчується з моментом операції, як це у дорослого. Чим суттєво відрізняється лікування вродженої катаракти від катаракти, яка у дорослого? Тим, що я вже казав, у дитини око росте і змінюється рефракція. Тобто той кришталик, який розраховували, він вже не задовільняє всім потребам, які ми планували. Тому потрібна додаткова оптична корекція. Коли око перестає рости, це приблизно дванадцять-чотирнадцять років, і рефракція стабілізується, тобто окуляри, які дають найкращий зір постійний, можна зробити лазерну корекцію, можна імплантувати додатковий кришталик, можна поміняти той кришталик, який ставився на першому етапі. Тому лікування вродженої катаракти – це складний комплексний процес, який потребує постійного нагляду досвідченого дитячого офтальмолога. Натискайте вподобайку і пишіть свої запитання під відео, обов'язково відповім. Або ж прямо зараз телефонуйте у Новий Зір, і ми допоможемо відновити вам зір.